Доброго дня, шановні радіоаматори. Китайці прислали ось таку батарею 4S, але щось я не бачу, де би тут був балансир. Щось нема тут місця під балансир. Балансира тут нема. Просто двохпроводний штекер. Ми зараз підключимо його до еквівалента і поміряємо його. Зарядили до 16,6, але потім напруга трошечки просіла. Даємо старт. Ставимо на паузу, тому що ми там прийдеться довго чекати. Йде процес розрядки. Дивіться, що китайці нам обіцяють. 12 ампер годин. 40 Вт годин. Я не вірю, що це таке в таких маленьких розмірах. Можливий такий цей. Така ємність. Так як китайці тут обіцяють 12 ампер годин, тобто можна їх вільно розряджати, ці акумулятори, струмом 1 ампер, 1,2 ампера. Зараз підвищимо струм 9 ампер. І подивимося, скільки хватить нам. Наскільки нам хватить тої ємності. Розрядило до 12 вольт за годину і нарахувало ємність 956 мАч, тобто 14 Вт годин. А обіцяли, що? Обіцяли 40 Вт годин і 12 тисяч мАч. Ну, коротше, вдурили в 10 разів. Я так і відчував, що тут якісь дешеві елементи. Фігня якась, коротше.
Танцювала риба з раком, риба з раком, ям, ям, пом, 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 Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка.